Добрий день, малята! Сьогодні ми здійснимо подорож до лісу та дізнаємося про тваринок, які мешкають у лісі. А як ми називаємо таких тварин? Дикі лісові тварини. А в лісі живе багато тварин. І всі вони різні. Відгадайте, хто це? Він вухастий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Зайчик. А які в зайчика вуха? Довгі. А який хвостик? Маленький, куций. А яке хутро у зайчика? Пухнасте, сіреньке або біленьке. Він швидко бігає. Його називають зайчиком-побігайчиком. В нього навіть немає власної нірки. Ось такий у нас зайчик. А хто це? Що за звірок? Хто знає? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Білка, вірно, вона маленька, жвава і вміє стрибати спритно по деревах, з гілки на гілку, з дерева на дерево. А який в неї хвіст? Великий, гарний. А де живе білочка? На дереві, в дуплі. Ось так. Малята, а хто тихенько крадеться з-під ялинки? Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Лисиця, так. У неї хутро гарне, руде, пишне, пухнастий довгий хвіст з біленьким кінчиком. Це хижа тваринка, полює на зайців, мишей. Про неї кажуть гарна, хитра, мудра, злодійка, кума. А який хвіст у лисички? Довгий, пухнастий. А яка лисичка? Хитра, мудра, злодійка. А живе лисичка в нірці, в землі. Ось, погляньте, ось така вона. А відгадайте, хто це?
Влітку ходить, це великий та поважний лісовий звір. Влітку ходить, мед збирає. Він бурий, великий. Його називають клишоногим. А знаєте чому? Тому що він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. Який ведмідь? Бурий, клишоногий, великий. А які в нього вуха? Маленькі, кругленькі. Ось так. А спить він у барлозі та сосе лапу, смокче її. Малята, а де ми були з вами? В лісі. А кого ми зустрічали? Лісових звірів. А яких ми звірів зустрічали? Ось погляньте. Зайчика зустрічали, білочку зустрічали і зустріли хитру лисичку та великого поважного ведмедя. Вам сподобались наші звірятка? Мені сподобались. До побачення, до зустрічі!